У мене за вікном вже сутеніє, тому я сміливо можу вам сказати: доброго вечора! Ми з України. Якщо ти бачиш мене вперше, то привіт! Я Юля, українка зі Львова, яка живе в Америці. І в цьому відео ми поговоримо про програму Unite for Ukraine. На перший погляд мені здавалося, що на Ютубі достатньо інформації про програму U four U. Але, провівши певний аналіз, я дійшла до висновку, що не буде зайвим поділитися своїм досвідом і розповісти ту інформацію, яку знаю я. Тож, погнали! На сьогоднішній момент я знаходжуся у штаті Пенсильванія, околицях Філадельфії, вже близько більше як півроку. Тож, переїхати в Штати через U four U. Як це було у мене? Для початку, що таке U four U? Я апелюю інформацію з офіційного сайту, що і вам раджу робити першочергово. Вводьте в Google, е, запит U four U, і одним з першим ви побачите посилання на офіційний сайт U S C I S Go. І так, це не проблема, що сайт на англійській мові. Ми живемо в той час, коли не потрібно кожне слово перекладати з перекладачем. Достатньо змінити мову вверху на комп'ютері чи ноутбуці. А якщо це смартфон і така функція недоступна, то можете скачати застосунок Chrome, через який, е, точно доступна функція перекладу на будь-яку мову, в нашому випадку з англійської на українську. Ще двадцять першого квітня двадцять другого року Сполучені Штати Америки розпочали обробку документів щодо українців, які тікають від вторгнення Росії на територію України. Тож програма «Об'єднаємося за Україну» спрямована на те, щоб громадяни України мали можливість знаходитись на території Сполучених Штатів у двохрічний термін. Обов'язковою умовою є те, що громадянин України, який прагне потрапити в Сполучені Штати, повинен мати спонсора, який знаходиться в Сполучених Штатах і може надати фінансову підтримку. Це суто документальний момент, і він ніяким чином спонсора не зобов'язує фінансувати ту людину, якій зробли-, він зробив виклик по гуманітарному паролю Unite for Ukraine. Документально спонсор має мати можливість, е, утримувати вас, тобто його фінансів має бути достатньо на ту кількість людей, для яких він робить запрошення і заповнює форму.
Але насправді це суто юридичний момент. Для того, щоб подати, так, має бути достатньо фінансів, але по факту і по приїзду спонсор не зобов'язаний ніяким чином утримувати вас, і тому йому немає за що переживати. По перших порах, як тільки з'явилася програма, багато хто боявся робити спонсорство, вважаючи, що це може якось вплинути негативно безпосередньо на спонсора і до чогось його зобов'язувати. Насправді ні, це суто юридичний документальний момент і не більше. Також варто проговорити про тих осіб, які не перебували на території України в момент вторгнення. Обов'язковою умовою е, на офіційному сайті зазначеною є те, що особа, для якої робиться гуманітарний пароль, повинна бути на момент одинадцятого лютого на території України. Тобто логіка яка? Що на момент, коли з'являлася інформація про те, що можливий наступ, і, можливо, ви до двадцять четвертого за якийсь там тиждень чи умовно за декілька днів покинули територію України в цілях безпеки, це нічого страшного. Тому вони дають такий зазор від одинадцятого лютого, що до того моменту ви були в Україні. Що стосовно людей, яким цікаво, чи можу я отримати гуманітарний пароль в разі, якщо я не перебував на території України в період до одинадцятого лютого. Чесно, я не можу на себе взяти відповідальність і дати вам відповідь на це питання. Я можу просто розповісти те, що я знаю. Так, є люди, які м- приїхали в Сполучені Штати, і вони не перебували на території України до одинадцятого лютого. Тобто, в принципі, вони якоюсь мірою порушили правила. Але питання в іншому. Наскільки я розумію, цей момент можна звірити тільки по прильоту сюди, в аеропорту. В який момент дивляться на інформацію, де і коли ви були. Тоді, коли ви вже прилетіли сюди, в аеропорт, і ваші документи обробляють для того, щоб поставити штамп, відмітку про гуманітарний пароль і його термін. Так як відбувалося в нас, ми прилетіли в аеропорт Нью-Йорку, центральний, найбільший, в нічний час. Нас, наші документи опрацьовували дуже швидко, на них особливої уваги, ну, тобто, в нас не була така ситуація, я перебувала на території України на момент двадцять четвертого лютого і <laughs> довго пізніше, допоки не зробили мені документи на гуманітарний пароль, і я отримала Travel Authorization, і аж тоді я виїхала з України. Це було наприкінці липня безпосередньо я покинула Україну. Але я маю на увазі, що, як бачила я в аеропорту, є випадки, коли це чисто людський фактор, що працівник може не, не надати значення тому, чи були ви, не були, просто ви маєте документи, які вам підтвердили, у вас є travel authorization, там немає судимості, з вами все окей, він там бере у вас відбитки, фотографує, дає заповнити анкету і не заглиблюється в нюанси. Я не можу гарантувати, що у вас так буде, але є люди, в яких так було. Тому вам вирішувати, ризикувати і спробувати чи ні. Питання на ваш розсуд. Ще момент, який стосується спонсорів, це дуже круто, що зараз апгрейднули умови, і тепер спонсором може виступати навіть ті українці, які приїхали по програмі Unite for Ukraine, офіційно працевлаштувалися, мають дохід, достатній для того, щоб зробити документи для там, родичів чи інших людей, які знаходяться зараз на території України. Це круто, це збільшило кількість потенційних спонсорів і, відповідно, людей, які можуть отримати гуманітарні паролі. Тож, як виглядає процедура подання документів на програму Unite for Ukraine? Тож, першим кроком є те, що спонсор, який перебуває на території Сполучених Штатів, має подати форму I сто тридцять чотири A. Це онлайн-запит, в якому спонсор вкаже свої фінансові можливості, надасть документи підтверджуючі, заповнить свої дані, ваші дані, і документи підуть в обробку. Також хочу наголосити на ще одному нюансі. Якщо це їде сім'я, де є, наприклад, мати, батько і дитина, то дитина вписується до матері. В будь-якому випадку дитина вписується до матері. Що я маю на увазі? В момент, коли спонсор подає форму, якщо це їде вся сім'я, то це буде окрема форма на чоловіка, окрема форма на жінку. Якщо в сім'ї є дитина, то кудись треба дитину вписати або чоловікові, або жінці. Обов'язково вписуйте жінці, матері. Це для тих, хто їде з сім'єю, кому пощасливилось такий варіант. Далі уряд США перевірить на відповідність документи, і тільки після того вже йде фаза, де щось залежить від тої людини, яка в Україні очікує гуманітарного паролю. Що саме? Далі наступає час очікування.
Потрібно очікувати, коли прийде лист підтвердження спонсора і лист з подальшими діями, інструкцією, що робити далі, і особистим паролем, під яким ви зможете зайти на сайт і зареєструвати свій обліковий запис. Отож, що ж ви робите? Чекаєте два листа на пошті. На практиці можуть бути абсолютно різні розвитки подій. Перший варіант. Або ж ви абсолютний щасливчик і вам підтвердження приходить буквально протягом трьох робочих днів і одразу два листи, у вас все супер, ви щасливчик. Це самий прекрасний сценарій. Також можливий варіант, що вам прийде лист про одобрення спонсора, і ви будете очікувати другий лист з інструкціями і паролем. Все би нічого, але в першому листі вказано, що другий лист буде до двадцяти чотирьох годин. І коли проходить доба, дві, три, чотири, п'ять, ти починаєш впадати в паніку і перейматися тим, чи все окей з документами, чи нічого не заглючило, і взагалі це як? Це нормально? Тож, в такому випадку починається пошук інформації, пабліки, Телеграм, Ютуб, все, де тільки можна, все, що можна, вичитується, шукається, яка ситуація була в інших людей, щоб заспокоїтись і зрозуміти, що відбувається, це в межах норми чи ні. Що ж, в мене була така ситуація, що перший лист прийшов, другий не прийшов. Я стільки перечитала інформації різного виду, і я не давала просто спокою нашому спонсору і благала <laughs> зробити все, що можна. Мені здавалося, що все. Просто глюкнуло, тому що дуже багато було випадків, що програма глючить, і я переживала, що це стане причиною, чому ми не отримуємо документи через якийсь глюк. Тому мені здавалося, що треба зробити все необхідне для того, щоб точно знати, що справа не в, не в помилці чи не в там, зависанні сайту, в разі, якщо нічого не вдасться. Тому що ж ми робили? Я просила спонсора подавати ще раз анкету на іншу електронну пошту. Тобто ми вказували мою іншу електронну пошту і наново заповнювали всі ті ж дані в формі, ну як ми, це робив спонсор. Також спонсор телефонував в ЮСКІС, щоб е, відбулася розмова з комісаром і з'ясувати, в чому справа. І ми подавали третій раз. Так от, е, я знаю багато випадків, що люди подають по декілька разів. Негативно це ні на що не повпливало, ні в мене, ні в тих випадках, які я, про які я читала. Я не можу з впевненістю сказати, що саме стало причиною того, що справа пішла далі. Тому що тільки тоді, коли ми втретє подали, одразу після того Через добу, так, через добу приходять обидва листи вже відповідно до кейсу, поданого третій раз, і зразу ж за ним приходять листи, які стосуються першого разу. Тобто, чи можливо воно дійсно десь щось хтось не дописав, чи не там не відправив, не нажав, не доробив, я не знаю. Можливо, присутній варіант людського фактору, чи, чи, чи якого фактору. Ну, словом, листи прийшли всі в один момент, одразу після подання третього разу. Я не знаю, що стало причиною. Але от такий в нас був результат. На той момент я, коли отримала вже інструкції з паролем, наступним етапом я заходила на сайт і створювала собі обліковий запис. Для розуміння, в часовому діапазоні це тривало десь в межах півтора місяці. Все ж я бажаю, щоб у вас все вдалося з першого разу, і хай ви будете тим щасливчиком, якому не довелося пережити стільки нервів і, і чекання. Але якщо ні, то не розчаровуйтеся і все буде добре. В разі потреби намагайтеся подати, просити спонсора подати ще, якщо є така можливість. Що ж далі? Далі ти робиш все, що зазначено у другому листі. Чітка інструкція, де покроково ти повторюєш все, що там є. Якщо є потреба розповісти про цей крок детальніше, то дайте мені знати в коментарях, і я розповім. Коли у вас створений обліковий запис, там нічого особливого від вас не потребується. Ви всього-навсього звіряєте ті дані, які про вас вже вказані, ви відповідаєте на питання про судимість, відсутність її, про вакцини, такі загальні питання. Кого цікавить, на цьому етапі немає питань, ніде не вказується інформація про те, коли ви виїхали з території України, якщо ви виїхали. Отож, далі важливий момент. Наступним етапом надходить лист Travel Authorization. Це вже конкретно той лист, з яким ви маєте право вилітати на територію Сполучених Штатів. Він не приходить на електронну пошту. Він приходить безпосередньо в ваш кабінет, який ви створили. Там є категорія повідомлення. Конкретно там ви очікуєте свій лист, тому що багато є випадків, коли люди Заповнили все, що треба, зробили, і очікують собі, коли вже їм прийде цей Travel Authorization на пошті. А він приходить безпосередньо на сайті в розділі повідомленнях, і він може прийти буквально за годину після того, як ви пройшли, там, відповіли на всі питання і провели всі необхідні маніпуляції. У мене, принаймні, так було. Через годину після того, як я завершила, вже був Travel Authorization. Тому це важливо, очікуйте там на своє повідомлення. Коли ви бачите лист з дозволом на поїздку від U S C I S, що важливо? В ньому вказується дата, до якої ви повинні в'їхати на територію Сполучених Штатів. Також в ньому є ваші дані, номер закордонного паспорта, ваше прізвище та ім'я. Звірте його, чи все окей, чи на даному етапі не допущена якась помилка. Якщо все добре, то я вас вітаю! Це наступний етап. Збирайте валізи і купуйте квитки. До зустрічі в Америці! Також, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням і дивіться, який в нас був маршрут з сином з України до США, зі Львова в Нью-Йорк. А також посилання на відео про і дев'яносто чотири, важлива інформація, яку варто знати. Я дякую тобі, що підтримуєш український контент. Мені приємно отримати від тебе лайк. Тому став лайк, це буде знаком для мене, що моє відео було корисним і я не дарма присвятила йому час. Підписуйся, давай знайомитись ближче і до зустрічі в наступному відео.